Тебе, превознесем Тебя, имя Твое превыше всех, ликуют небеса, и вся земля поет Тебе.
Алілуя, слава тобі! Як добре в домі Божому славити Господа, да? Уходить, знаєте, все. Втома, суєта, і наповнюється серце такою вдячністю, таким миром. І, знаєте, дійсно ми благословені з вами, що ми з вами сьогодні на цьому місці. Бо тут живе Господь. Алілуя, слава тобі, Господи. Алілуя. Мені сьогодні випала така нагода, честь поділитися з вами Словом Божим про десятину. І, знаєте, дивовижний Господь. Його слово, знаєте, многогранне, і воно кожен раз відкривається по-новому. Не хватить нашого життя, щоб нам, знаєте, досягнути і пізнати в повноті Боже Слово. Ми всьому, все життя будемо вчитися і, читаючи, як здавалося, такі знайомі міста, знаєте, ну, вірші Святого Письма, Бог відкриває їх по-новому. А саме головне, що Він робить це в простоті. Без якоїсь замисловатої мудрості людської. А Господь, мені так нравиться це містописання, воно колись мені відкрилось, що Бог умудряє простих, хто в простоті серця його шукає. Да? І я от питала: Господь, ну як от донести ще так, от словом поділитися для церкви твоєї. І Господь дав мені, знаєте, такий е, простий приклад на нашій родині. От у нас з вами е, є сім'ї, да? І ми е, в сім'ї свої, ну, несемо гроші, да? Ми стараємось в своїх сім'ях е, щось облагоражувати, так? Щось робити найкраще, щось змінювати, е, щоб від цього ж нам і отримувати благо, правильно? Коли в нас в домі ми несемо туди все, ми обустраюємо нашу оселю, нашу родину, ми трудимося так в нашій сім'ї, то ми і получаємо благо. Це затишок, це їжу, це відносини, да? Ну, це треба щось давати. Да? Так само Господь мені показав, що це наша духовна родина, це наша сім'я. І якщо ми це розуміємо, якщо для нас це дійсно сім'я і родина, то ми будемо е, нести свою родину, так можна сказати. Ми будемо старатися щось робити, ми будемо молитися, ми будемо, е, знаєте, прагнути, щоб було тут добре, бо від цього ж ми получимо благо.
І я хочу, щоб ми як, звернулись до Божого Слова, бо без Божого Слова ми нічого не можемо, не знаємо. Це шістдесят п'ятий псалом, це український переклад, шістдесят п'ятий псалом з п'ятого вірша. Блаженний той, кого обирай, ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Яке, ну, вообще, ви знаєте, що ми з вами блаженні, бо ми на цьому місці, да? Бог нас обрав і допустив, щоб ми жили в Його домі, щоб ми могли входити в Його двори. Ми наситимось добром Твого дому. Це, ну, для тих, хто ще сумнівається, що треба бути в церкві і хоче отримувати як поза церквою якесь добро. Бог в своєму домі, коли ми разом, Він насищає нас своїм добром. Да? І ще далі тут написано, шостий вірш. «Дивовижними ділами праведності ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і далеких морів». Якщо ми покладаємо з вами надію на Бога, то Він відповідає нам своїми ділами. А діла Божі великі, дивовижні в житті кожного з нас. Бо нам кожному, як заглянути в минуле, ми розуміємо, що е, отам вже трапились великі чудеса, да, коли прийшов Господь у наше життя. Це саме велике чудо. І я хочу, щоб ми зрозуміли, що наша жертва Богу, яку ми приносимо в Його дім, в першу чергу це для нашого добробуту. І що вона е, потрібна бути дійсно жертва, найкраща жертва. Не кинути щось е, таке, що нам немає ніякої цінності в наших очах, да? Аби так, щоб побачили, що я положив. Да? Е, тобто це должна бути жертва нашого серця. І я хочу, щоб ми прочитали наступний, шістдесят шостий псалом. Давид що знав, що таке жертва Богу. Він знав. І е, тут, знаєте, так написано, є про що порозмишляти. Да? І я хочу, щоб ми відкрили шістдесят шостий з вами псалом е, з тринадцятого е, вірша. «Увійду до твого дому зі всеспаленнями і виконаю перед тобою свої обітниці, які провістили мої губи і виголосили мої уста в моїй недолі. Принесу тобі усе спалення найкраще, приємні пахощі жертви, від стада овець пожертвую волів з козлами». Алілуя. Давид тут розумів, що для Бога треба принести щось найкраще, щоб для Бога це було як пахощі, да? Наша жертва. Не смерділо знаєте, в якоїсь жадібності, чи, ну, в якоїсь, ну, не знаю, в якимись поганими такими іноді відчуттями ми це приносимо, да? З якимось невір'ям, а положу, а вдруг Бог почує, а вдруг Бог відповість. Ну, щоб для Бога це були пахощі, коли ця жертва приноситься до Його престолу, сюди, на Його жертовник, щоб це було дійсно для Нього угодне. І Бог, знаєте, завжди відповість на всяку нашу потребу. Бог завжди вірний, якщо ми не вірні. Тому давайте ми зараз візьмемо наші найкращі жертви, які, я вірю, Бог положив кожному на серце сьогодні. Оцю жертву, яку треба принести Богу. І Бог каже, я знаю, в чому ти маєш потребу, я знаю всі твої потреби, і я задовільню всі твої потреби. Алілуя, Господь! Дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо з чим прийти сьогодні до Тебе. Ми дякуємо Тобі за ці, за ці дійсно пожертви, які Ти даєш нам можливість принести під Твій святий престол. І ми відділяємо це дійсно з любов'ю, з дякою за все, що Ти робиш в нашому житті. За те, що Ти вчасно відповідаєш на наші потреби, за те, що Ти чуєш наші молитви, за те, що Ти зцілюєш наші хвороби і прощаєш всі наші беззаконня. І ми благословенні в Тобі. Прийми ці кошти, Господь. Алілуя, дякуємо Тобі. І в нас також є благословенні жертвенники, які дійсно Ти, Господь, дивишся, Боже, на кожне серце, на кожну руку, яка ложе до цих жертовників. І Ти, Господи, благословляєш ці руки, Господь. І ми дякуємо Тобі, що коли ми жертвуємо Тобі в Твій дім, жертвуємо на служіння Тобі, Господь, то небеса над нами відкриті, Господь. І Ти зливаєш свої благословіння на свій народ. Приходять відповіді, приходить зцілення, приходить втіха. Господи, все, що Ти даєш для свого народу. І ми благословенні, Боже. І хай, Боже, ніколи не скудіє рука, яка дає, Господи. Хай завжди, Боже, наші доли будуть наповнені, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за все, що серед, навіть серед потреб і голоду Ти завжди відповідаєш своєму народу. Благослови кожного, хто сіє, благослови, Господи, Боже. І хай, Боже, буде відкрите Твоє небо над нами, і Твої благословення зливаються на нас, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за все. І ми благословляємо ці семена, ми благословляємо те, що ми сіємо в Твою почву, Господь. Хай воно прославить Твоє ім'я, хай воно дасть свій плід для царства Твого, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І прийде умноження і примноження, Господь, щоб завжди в домі Твоєму була їжа, Господь, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за все. В першу чергу духовна їжа, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все і славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І з радістю прославте Господа. Алілуя. Дякуємо Тобі, Господь.